Вітаю вас, дорогі учні! З вами Христина Ярема. Як ваш настрій? Упевнена, що чудовий! Адже ви великі молодчинки! А знаєте чому? Тому що ми з вами завершили вивчення особливої форми дієслова дієприкметника. На цьому уроці спробуємо все узагальнити та систематизувати, щоб у повсякденному мовленні ви правильно вживали дієприкметники, успішно склали підсумковий тест та З Н О. Рушаймо! Пригадаймо, що ж таке дієприкметник. Це особлива форма дієслова, що виражає ознаку за дією або станом і відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, виконана вправа. Щоб надати вправі ознаку виконаної, спочатку її потрібно виконати. Дієприкметники поєднують у собі ознаки дієслова та прикметника. Від дієслова у нього є вид доконаний та недоконаний, час теперішній та минулий, а ще може він приєднувати до себе залежні іменники, займенники та прислівники. Від прикметника дієприкметник запозичив питання, здатність змінюватися за родами, числами та відмінками, початкову форму, а це називний відмінок однини чоловічого роду, а також залежність від іменника, з яким узгоджується в роді, числі та відмінку. У реченні дієприкметник найчастіше виконує синтаксичну роль означення. Наприклад, замріяна Оленка виконала іншу вправу. Що зробила? Виконала. Це присудок. Хто? Оленка – це підмет. Яка Оленка? Замріяна – це означення. Рідше дієприкметник може виконувати роль складеного присудка. Наприклад, Оленка була замріяною. Хто? Оленка – підмет. Якою була Оленка? Була замріяною. Це складений присудок. Дієприкметники можуть переходити в іменники, і тоді вони вживаються як підмети й додатки. Наприклад, битий небитого везе. Хто? Битий – це підмет. Що робить? Везе – присудок. Кого везе? Небитого – додаток. Згадаймо, що ж таке дієприкметниковий зворот.
Це дієприкметник разом із залежними від нього словами. Наприклад, прочитана виразно. Слово, від якого залежить дієприкметниковий зворот, називають означуваним або пояснювальним. Наприклад, вправа виконана мною. Дієприкметниковий зворот виконана мною, а вправа – це означуване слово. У реченні дієприкметниковий зворот є одним членом речення – означенням. Наприклад, листя, зірване вітром, залітало в наш двір. Що? Листя? Підмет. Що робило листя? Залітало присудок. Яке листя зірване вітром? Це означення. Не забуваймо, що в усному мовленні дієприкметниковий зворот виділяємо інтонацією, паузами, а на письмі – комами. Відокремлюємо дієприкметниковий зворот, якщо він стоїть після означуваного пояснювального слова. Наприклад, мене надихають люди, сповнені радості. Зворот «сповнені радості» стоїть після означуваного слова «люди», тому ставимо кому. Відокремлюємо дієприкметниковий зворот, якщо він стоїть після означуваного слова всередині речення. Наприклад, люди, сповнені радості, надихають мене. Зворот «сповнені радості» стоїть після означуваного слова «люди» всередині речення. Не відокремлюємо комами дієприкметниковий зворот, якщо він стоїть перед означуваним словом. Наприклад, сповнені радості люди надихають мене. Зворот «сповнені радості» стоїть перед означуваним словом «люди». Пам'ятаймо три випадки, коли дієприкметниковий зворот перед означуваним словом потрібно відокремлювати комою. Перший випадок, коли означуване слово – це займенник я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Наприклад, сповнені радості вони надихають мене. Зворот сповнені радості стоїть перед означуваним словом, яке виражене займенником вони. Тому виділяємо його комою. Коли дієприкметниковий зворот і пояснювальне слово в реченні стоять не поряд, то тоді теж його будемо відокремлювати комою. Наприклад, сповнені радості надихають мене люди. Зворот сповнені радості на початку речення, означуване слово люди у кінці речення.
Виділяємо дієприкметниковий зворот ще й тоді, коли він має відтінок причини, до нього можна поставити питання «чому?». Наприклад, налякані грозою птахи кружляли над гніздами. Птахи кружляли над гніздами чому? Тому що були налякані грозою. Тому виділяємо зворот комою. Не забуваймо, активними та пасивними можуть бути не тільки учні, а дієприкметники. Активні дієприкметники виражають ознаку за дією, яку виконує сам предмет. Утворюється від дієслів за допомогою суфіксів уч, юч, ач, яч, л. Наприклад, терплячий, посивілий. А пасивні дієприкметники виражають ознаку за дією, яку хтось виконує над предметом. Утворюються від дієслів за допомогою суфіксів н, ен, єн, т. Наприклад, зроблений, натертий. Запам'ятайте, активних дієприкметників минулого часу із суфіксами «ший», «вший» в українській мові не існує. У пасивних дієприкметниках завжди пишемо одну букву «н» – бажаний, складений, та букву «е» чи «є» – погашений, засвоєний. Не забувайте, у суфіксах «н» та «н» пасивних дієприкметників завжди пишемо одну букву «н». Наприклад, зроблений, написаний. У наголошених суфіксах «ан», «ян», «ен» прикметників дієприкметникового походження пишемо дві букви «н». Наприклад, невблаганний, нездійсненний. Підказка, яка допоможе нам у написанні, це наголос. Наприклад, нездійснений, наголос на корені, пишемо одну літеру «н», це дієприкметник. Нездійсненний, наголос падає на суфікс, пишемо дві літери «н», це прикметник. Незрівняний, одна літера «н», дієприкметник, незрівнянний, дві літери «н», прикметник. Звернемо увагу на використання активних дієприкметників теперішнього часу в нашому з вами мовленні, бо вони маловживані, тому потрібно використовувати правильні конструкції. Нам уже рукою подати до новорічно-різдвяних свят. Ми обов'язково будемо вітати одне одного. Тож говорімо правильно: з прийдешнім новим роком! З прийдешніми святами! Це була зворушлива мить Різдва. Узимку в Карпатах багато відпочивальників.
Згідно з чинним законодавством, мама придбала екологічні засоби для миття посуду. Наше завдання не тільки грамотно говорити, але й писати. Тому згадаймо правила написання не з дієприкметниками. Не з дієприкметниками пишемо разом, якщо дієприкметник є означенням і не має залежних слів. Наприклад, непрочитана книга чекала свого часу. Що книга підмет. Що робила, чекала присудок. Яка книга не прочитана означення, тому пишемо з не дієприкметник разом. Якщо не входить до складу префікса недо й означає неповну якість. Наприклад, недочитаний, недоварений. Не з дієприкметниками пишемо окремо, якщо дієприкметник має залежні пояснювальні слова. Наприклад, чекала свого часу непрочитана досі книга. Дієприкметник непрочитана має залежне слово досі, тому пишемо його з не окремо. Якщо в реченні є протиставлення або заперечення, то не з дієприкметником пишемо окремо. Наприклад, свого часу чекала не прочитана книга, а забута. Якщо дієприкметник з не є присудком, то теж його пишемо окремо. Наприклад, книга не прочитана. Що книга підмет, яка книга не прочитана присудок. На цьому в мене все. Сподіваюся, мені вдалося хоча б трохи спростити вам, шановні слухачі, процес вивчення дієприкметника, його морфологічних, синтаксичних, пунктуаційних та правописних особливостей. Запам'ятовуйте усвідомлено, виконуйте якомога більше завдань, працюйте над своїм мовленням, тоді у вас усе вийде, бо хто добре працює, тому й щастить. Тож хай вам щастить в усьому й завжди. До зустрічі!